Вбудований змішувач для раковини Gappo G1048-22. Всі комплектуючі моделі ретельно запаковані в індивідуальні отвори пінополіуретану, що гарантує максимальну безпеку при транспортуванні. Змішувач оснащено картриджем розміром 35 мм, який забезпечує точне регулювання температури і потоку води, а також гарантує тривалу роботу і надійність. Корпус змішувача виготовлений із латуні з додаванням міді. Це надає йому стійкість та здатність витримувати різкі зміни температур. А також він має підвищену стійкість до впливу води та вологи. Модель виконана в білому кольорі з дзеркальною хромованою накладкою. Вилив оснащено інноваційним аератором Neoperl, який забезпечує не лише м'який струмінь води, а й стабілізує тиск, роблячи її споживання більш економним. Змішувач має зручне одноважільне керування. Важіль також виконано в білому кольорі з дзеркальною хромованою накладкою. Модель укомплектовано всіма необхідними складниками, які максимально спростять установку. Завдяки своїй якості та довговічності цей змішувач – ідеальне рішення як для дому, так і для громадських приміщень.